Дала їй свою одну сумочку. Кажу, на п'ять хвилин, ну всі ми знаємо, що це неправда. Діжки. ен пі сі. Раб.
Я все чула.
Я й не скривала. Так, майже. Так, наш номер. Так, отакий вид.
Та блін, от, от, дивись, ванна.
Ні, та я там, напевно, не буду показувати. Я просто... А реально, <laughs> що я, я буряк.
Енді. На все добре.
Місяць видно вже. Трошечки дощ крапає. Е, йдемо трошки пройтись. Дуже популярні тут ці квіточки. Так, Каріна побачила змію Animal Planet. Так, така краса. Так, наш сніданок з таким видом. Так, намастилась ес пе еф. Будемо зараз йти просто в магазин щось купити. Хоча тут якби можна поїсти. От ми були взяли собі просто салатики на сніданок. От, так що такі справи поки.
Ось такий образ. Біла.
Просто, ну, зато ес пе еф, молодість, оце все. Будемо завжди молодими. Дуже жарко, дуже жарко. От.
От в таких очках я не міняю.
Так от, покупались. Йдемо зараз будемо збиратись в гори. А може зняти? А, так, екіпіровка, оділися <laughs> носочки. Просто йдемо в гору, тож давайте покажу вам Карінині носочки.
Ще більше просто.
От.
Біле, біле.
Майже, майже гетри. От все, ми йдемо. А які окуляри, ну блін, ну топчик. Так.
Просто я устала вже. Дуже жарко, тридцять шість градусів нам сказали зараз на вулиці. І, і ми такі, якраз саме час, саме час піти у все заплановане. <laughs>
Спрей. Та я попробую, не задохнусь, думаю.
Добре, але просто так, щоб не в мою сторону. Це дуже гарно. Спеціально, щоб не намочити, намочила. Ну, класика. Ну, встали, задолбались, піднялися. Даже, наверное, не пів путі. Ну, тут такі, конечно, е- спуски вверх-вниз, плюс сонце, плюс все на світі.
Да, це дуже впливає. Ми зробили скільки змогли. А, ми молодці.
Ну, пройшло близько чотирьох... Ой, я багато говорю, три години.
Три щось таке.
Близько трьох годин, і ми такі, ну, коли вона закінчиться, можна вертатись.
Оцінюємо свої сили, можливості.
Такий класний, а як українською це? Повітрулька. <laughs> Повітрулька.
Щось мало на...
І ти ж відео ще знімаєш, да?
Ну, тільки тепер. Не встигла.
Метелик.
Я не бачу. Дуже красивий був метелик оранжевий. Там десь поїзд їде.
Да.
Вже повністю просто мокро. Вже пару раз її обливала.
Каріна взагалі обгоріла.
Набираємо з собою.
Штанішки просто.
Е, коли відкрите вікно і відкрите двері, то що це?
Протяг.
Так. Типу, я не можу це то зробити, тому що в мене інша мого тіла. Типу, є такий предмет, на якому там тяжіння, це все вивчають. Є хімія, а є...
Інс, фізика, е...
Добре, до цього треба додати теж один предмет, є такий, а, почнеться на Б. І далі?
О, фізіологія.
Так.
Це був фільм такий «Діти», е, вони що, Антоніо Бандерас там був.
Я не знаю.
Е, там брат і сестра були вони. Це людина, яка що? Щось секретно робить, за кимось слідкує.
Шпигун.
Да.
Я собі знову салатик, а, забула, це канапе, що це?
Канапки.
Канапки. І картопля
Печено з цим.
з цибулею чи з чесником? З цибулею, да?
З чесником. Чесником.
З чесником. І буде ще картопля фрі.
Картопля фрі.
Сьогодні не так жарко, як в минулі дні. От. Такі тут лавеньки є і такі маленькі рослиночки якісь. І так. Пішли туди, куди хотіла піти в перший день. Тут оказалося дуже гарно, дуже високо. Ах, краса. Рекомендую. А ти ще знімаєш?
Який ніжний кітик. Він любить отут таблетку.
Він не подозріває, що вона іздівається над ним.
Прилетів, все. Ще теж собачка. Так, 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 так.
Спускаємося вже вниз. Зараз якраз такий вітер прохолодний дує, хоча два дні було прям тридцять шість градусів плюс. От. Ем, бачила на одній з гір зараз таку блискавку, просто супер гарну, але не зазняла. Ось так. Добре, що не на тій горі, на якій ми.
От десь з тих гір там була блискавка. Ну, в принципі, таке. Трохи наче на дощ насувається. Але побачимо, як буде. Там Каріна вже за сто метрів від мене. Такі класні домики, прям, типу, зверху на горі. Які ще нові будуються. Думаю, людям прям по кайфу. Зараз восьма. Виключу тут світло, і я вирішила на цьому будинку зараз купнутися. Тут якраз, ну, на вулиці трохи прохолодно, видно, дує вітер. Але дуже гарний вид і, в принципі, так як ми завтра вже будемо їхати, хотілося б сьогодні-завтра ще встигнути хоча б скупнутися. Ось, піднялись там на вісім гори. Я вже задоволена, класно провели ці дні. Ось. Каріна, як вам відпочинок?
Мені все дуже сподобалось, було цікаво, красивий краєвид. А, так, пройшлися, втомилися. Близько дуже.